Якщо ви маєте велику пасіку і у вас дуже багато меду, і ви не знаєте, де його зберігати, тоді вам знадобиться бак-відстійник на двісті п'ятдесят літрів, тобто триста п'ятдесят кілограмів. Виготовлений із харчової нержавіючої сталі, дно має товщину один міліметр, циліндр нуль вісім. Бак складається з кришки, фільтра з харчової нержавіючої сталі та зливного крана. А також є гарні ручки для більш зручного підйому та транспортування. А в чому ж перевага купівлі саме цього баку-відстійника? В тому, що він має електропідігрів, що дозволяє розігріти мед до безпечної температури і злити його у тару. Нагрівання здійснюється завдяки блоку керування, який працює від мережі двісті двадцять вольт. А додатково ви можете придбати зручну підставку. Та нагадування від Смак Меду: перед використанням та після використання баку потрібно помити та висушити. Це продовжує його термін служби. З відстійником ви зможете довго та якісно зберегти свій мед, який не втратить корисні властивості. Тому замовити можете на нашому сайті або магазині.